О, світе, ти не спиш, але ти так втомився. Щодня ти чуєш про кривавий смертний бій, а матері синочок ще живим наснився, а в доньки батько витканий лиш з мрій. О, світе, ти мовчиш, а ми вже оніміли. Зціпивши зуби, б'ємось за життя. Чи в тебе, світе, сили не дозріли? Звичайно, не твоє ж це майбуття. Ти каву зранку п'єш, солодку і духмяну, і розмірковуєш, як краще нам зробить. А ми в окопах, ми ховаємось від кабів. А ми, о світе, просто хочем жить. Не бійся, світе, на коліна ми не станем. Відплатимо за кожну зронену сльозу, а потім, світе, у твої байдужі очі глянем. Перемогою закінчимо не вашу цю війну.